Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі дуже ексклюзивний автомобіль. Забіжу наперед, розповім, ми його привозили для нашого товариша ще у кінці дві тисячі двадцять третього року. Це у нас є Golf Plus дві тисячі тринадцятого року випуску. Там у нас і модельний, і календарний, чистий дві тисячі тринадцятий рік з двигуном два нуль дизель потужністю сто три кіловати, це у нас сто сорок кінських сил, на автоматичній коробці передач. Тут у нас ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят стоїть, класна, надійна, економна коробочка. І з пробігом зараз на автомобілі всього-навсього сто тридцять, сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Приганялась дана автівочка з пробігом сто дев'ять тисяч кілометрів. Вибирали ми її досить довго, шукали класну комплектацію, класний стан. Товариш у нас дуже такий є педантичний до автомобілів, він сам займається, е, продажем автозапчастин, дуже гарно орієнтується в автомобілях, а саме цей ми вибирали, ще раз повторю, дуже прискіпливо і так як для себе, напевно, і краще як для себе, я б собі так довго не вибирав би той автомобіль. А тут хотіли саме вгодити, зробити, знайти класну-класну автівочку. Зараз він її вже буде продавати. Вклав в неї досить багато коштів в свої забаганки. Згодом я розповім, що. Тут, відверто кажучи, без шпаргалки не розберусь, то буду вам читати, що сюди було вкладено. Тут в основному було все в музику, в мультимедію. Так як технічний стан автомобіля був дуже шикарний, він його буквально тільки обслужив, ну, стандартні Т О робив. По підфарбуваннях тут була косметика, яка ще з Німеччини як приїжджала. Цей автомобіль грався на лізинговому аукціоні для того нашого друга. Е, По колу зараз обійшов, автомобіль в дуже класному, гарному стані. Жодних царапинок, жодних пошкоджень по ньому немає. Така файна, класна, збережена машинка. Колір просто шикарний. Комплектація теж. Зараз підемо розбиратися, що ми маємо. Ось ще одне коло роблю, щоб ви побачили стан того автомобіля.
І будемо дивитись по комплектації. У нас бачимо, це є комплектація Match. Маємо омивачі фар, передні, задні парктроніки, камера заднього виду, протитуманочки. Колір такий капучино, ну просто шикарний. Він не маркий, на літо пилюки на ньому зовсім не видно. Далі йдемо. У нас бачимо присутні датчики світла та дощу, темні зеркала, заводське тонування, релінги, фаркопчик є в автомобілі. Ось такі крутезні диски оригінальні, легкосплавні на класній зимній гумі. Також ще в додатку є літня гума, яку теж власник віддає своєму майбутньому покупцю. Ну, йдемо до салончику. Тут у нас, звичайно, все просто шикарно. Так, то я собі шпаргалку зробив, потім вам її за скриню покажу, що тут робилось. Дивіться, якийсь там салон. Це у нас комбінація шкіри з тканиною. Тут все просто ідеальне, як нове. Мало того, що автомобіль приїхав в дуже класному стані, він ще попав в руки людині, яка неймовірно любить ту справу, любить доводити автомобілі, любить їх глядіти, кожну якусь резинку він кожен день протирає. Тут все просто таке нове, нове, нове. Так, відразу він код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Покажу стан пройомів, стан дверної карти, стан керма, дивіться, який ідеальний. Все просто, просто шикарно. Автосвітло бачимо, кнопочки. Точний пробіг у нас сто двадцять дев'ять тисяч триста сорок три кілометри. Ось доставив ось таку мультимедію сенсорну з камерою зі всім. Стан важеля ка пе пе. Стан потолочка. Йдемо до заднього ряду сидінь. Тут теж у нас все нов'йо. Коврички у нас гумові, в додаток також є ще літній комплект ковриків тканевих. Стан пройому ідеальний. Стан дверної карти. Тут щось він дощовик забувся. То є від власника. Далі по багажнику у нас стоїть сабвуфер доставлений, теж гумовий ковричок. Тут знак, все є вкомплектовано. Там знизу не хочу піднімати, але сабвуфера, щоб не витягати. Можливо, детальніше буде в оголошенні пофотографовано. Ззаду стан ляди з внутрішньої сторони, без жодного пошкодження. До речі, забув сказати, що відео це ми робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там буде актуальна ціна на автомобіль, детальні фотографії та детальний опис. Можливо, щось забудуть сказати, завжди маєте змогу переглянути. Стан пройомів по правій стороні ідеальний. Стан сидінь. Ну, нова машина просто-напросто. Столики, все. Ніде жодної царапинки немає. Ще з цього ракурсу покажу.
Що як виглядає. І переднє пасажирське місце, йдемо дивимося. Дверна карта в ідеалі. Стан пройому ідеальний. Сидіння пасажирське. Панелька. Ще раз стан важеля К П П. Дивіться, все в ідеалі. Сидіння, кермо ще матового кольору. І беремо шпаргалочку. Зараз вам буду читати, що в автомобілі було доставлено. Так, бачимо, ставилась тут у нас магнітола TEYES. Ось вона. C C S три, чотири оперативки, тридцять два гігабайта пам'яті, два К дисплей з G S M модулем, тобто тут можна Wi-Fi підключати в даному автомобілі, ставити карточку, і вона буде постійно роздавати Wi-Fi. Далі ставився у нас підсилювач процесора чотирьохканальний Helix, динаміки піщалки Tweeter Audison, динаміки середньої частоти Герц, сабвуфер M T X, який я вже показував. Шумоізоляція робилася передніх дверей, частково задня частина з багажником. Проводка музики оптична. Вмонтована камера заднього огляду з H D розширенням. Як вона знімає, можна буде подивитися по фотографіях. Заміна Г Р М робилася шість тисяч тому. По Contitech бралося з помпою, все разом. Масла фільтра кожних п'ять тисяч замінював він. Всього він накатав двадцять тисяч кілометрів, було чотири заміни масла зроблені. По ходовій мінялися передні рычаги в зборі. Також до автомобіля, де я вже казав, два комплекти гуми, два комплекти ковриків. І також в салоні зроблена повністю вся L E D підсвітка. На жаль, зараз сонце, ми її не побачимо. Можливо, ще зроблю вечірні фотографії. Тут у нас, бачите, виведені під флешку такі штучки. Далі, усі чеки, що робилося, скільки вартувала робота, якого числа, все є присутньо. Ну, людина зв'язана з запчастинами, тому все чітко собі міняв. Я питався, для чого кожних п'ять тисяч міняв? Міг же ж міняти там кожних десять. Каже, або так захотів, так мені хочеться, машина своя, буду так, буду так міняти. Тут ще оберіг, бачите, возить з церкви. Ось така крута машинка буде у нас в продажі. Вона для справжніх поціновувачів. Хто хоче таку круту, класну машинку в шикарному стані, ось маєте варіантик. Даний автомобіль буде у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, пишіть, зв'язуйтесь, надамо усю потрібну вам інформацію. Також усі наші автомобілі, включно цей, ми надаємо на усі відомі вам перевірочки, після яких можемо зробити доставку по Україні. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!